ДТЕК інвестує 450 мільйонів євро в будівництво Тилігульської вітроелектростанції. ДТЕК оприлюднив плани щодо збільшення потужності Тилігульської вітроелектростанції вартістю 450 мільйонів євро після укладання угоди з кредиторами про фінансування та придбання 64 вітрових турбін компанії Vestas, провідного світового виробника вітрових турбін. Це зобов'язання є найбільшою інвестицією приватного сектору в Україну з моменту повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році та найбільшою в історії приватною інвестицією в енергетичний сектор країни. Згідно з умовами угоди, банки нададуть 370 мільйонів євро кредитних коштів, забезпечених гарантіями Державного експортно-інвестиційного фонду Данії. ДТЕК фінансує решту вартості проекту власними коштами. Щодо інших новин тижня. Укрнафта працює над впровадженням проєктів генерації енергії власного газу. Рекордний імпорт та мінімальний експорт електроенергії за останнє десятиліття показала Україна у 2024 році. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.